Вітаю у цьому випуску новин про таке. В Канаді зареєстрували петицію про спрощений шлях до PR для українців. Стало відомо, коли країна перейде на зимовий час, а також IRCC анонсувало збільшення квот на постійне проживання. В Канаді зареєстрували петицію про спрощений шлях до PR для українців. В електронній петиції номер 6866 пропонується створити одноразову гуманітарну програму для українців, що перебувають в Канаді за програмою CUAET та іншими тимчасовими дозволами. Серед орієнтовних критеріїв петиції – проживання в Канаді щонайменше 3 роки, досвід роботи у критичних професіях від 1 року або 2 роки у будь-якій іншій сфері, базовий рівень англійської мови та ознаки інтеграції, наприклад, діти у школі, волонтерство, навчання чи родинні зв'язки. Тим часом Canada готується перевести годинники. Вже 2 листопада країна знову перейде на зимовий час, але будьте уважні, деякі регіони, включаючи Юкон, більшу частину Саскачевану, а також частини Британської Колумбії та Квебеку, вже давно живуть за постійним часом і не змінюють його двічі на рік. І насамкінець IRCC анонсує збільшення квот на постійне проживання в Канаді. Міністерство імміграції, біженців та громадянства повідомило, що у листопаді оголосить новий план імміграційних рівнів на 2026-2028 роки. Очікується збільшення квот на постійне проживання, зокрема для кваліфікованих працівників, сімей та біженців. Новий план спрямований на підтримку економічного зростання Канади, інтеграцію новоприбулих та збалансоване управління тимчасовими резидентами. На сьогодні це все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на нас у соцмережах, щоби далі бути в курсі усіх новин про життя в Канаді.